Ой, тяжкий похорон. Іде лихо від хати до хати. Війна то є війна. Я ще стільки люду не бачив на похороні, як в селі Завадів, коли було перезахоронення Дмитра Корінця, псевдо Бористень. І хто б міг подумати, що та наволоч, та сволота, то і недомірок посуне на Україну. І наші діти будуть воювати і гинути.
Ой, не кажи, на Майдані ми переживали за нашого сина Андрія. А тепер таке війна.
Так, Майдан. Наші діти здобували. Під Беркутами були. І прийшли вибори. Усі за Порошенка. Голосуємо за мир. А де той мир?
Так, о! Так. За мир.
Гинуть наші діти. Казали хлопці, що десь в п'ятницю мають їхати на схід, підтримати нашу армію. Щось треба їм передати. І знову, як в часи УПА, все на руках народу, на волонтерах, які хочуть одягнути, нагодувати. І нам треба долучитись до цього і щось передати їм.
Ой, самі не маємо вже тих заробітків. Доляр зріс, газ подорожчав, ціни ростуть. А що далі буде, я не знаю. Сьогодні хлопці на похороні говорили, як розірвали Юрка на шматки. Не можу повірити. Не можу.
Війна то є змагання, це є боротьба, в якій ми переможемо. Говорив мій тато, що мій дідо, якого я не пам'ятаю, ніколи не бачив, мав псевдо Черемош. І казав тато, що десь в Німеччині проходив вишкіл і потім служив в Нахтігалі. І аж з Москви командира, НКВДиста прислали, щоб він його живцем взяв. Але наш дід не здався, бо такі, як він, не здаються. І щось він мені так з докором говорить: сину, що ви робите? Схаменіться, не робіть того. І я не можу собі зрозуміти, що він мав на увазі. Але наші хлопці воюють на передових, в перших лавах, і так само, як наші повстанці воювали.
Марію, а ти знаєш? Кажуть, що прийшло 7 повісток до нас в село. А чому до нашого Андрія не прийшла?
Та я не хотіла тобі говорити. І нам прийшло. Але я вже все вирішила. Пішла до лікарні, дадуть заключення. Була в воєнкомі, треба дати $600.
Ти що? Наша вся родина в Сибірах! За Україну, за волю! А ти?
А я не пущу, я не пущу, чуєш, не пущу. Ти що, хочеш, щоб як Юрка в труні привезли? Не пущу! І я з ним говорила. Може, в Польщу поїде на заробітки, хотів машину. Щось ми поможемо, якось воно буде.
І що він тобі сказав?
Та як почув про машину, та й замовк. А ти повинна з ним говорити. Ти повинна, щоб не відправляти його як на пушечне м'ясо. Ти чуєш, чоловіче, чуєш?
Слава Ісусу Христу, сусіди!
Слава навіки Богу Святому! Пан Микола, ви звідки так?
Ай,
Сідайте, прошу.
пане досиджений, куди не прийду, всюди зажурені, і ви сидите зажурені, у вас вроді все гаразд. Чого мордуєте себе? Звісно, такий молодий хлопець, покликав його Господь до себе на небеса,
Нехай спочиває з Богом.
до наших хлопців, героїв Небесної Сотні. А Юрко такий скромний, незнаний хлопець, а на похорон з'їхалась вся округа. А у вас часом Оксани не було?
Ні, не приходила.
Казав мені сусід, що вона приїхала з фронту, десь під аеропортом була, воює у Карпатській Січі. І то як воює ще, така гордість для родини. Ви знаєте, вона після Майдану зразу пішла добровольцем на фронт. Сусід мені казав, що вона в батальйоні медсестрою. Але довірені люди мені сказали, що вона снайпер. Снайпер, чуєте?
А я?
А псевдо в неї Ластівка. А її прабабця була зв'язковою. Казав мені батько, що дуже гарна була, такі довгі коси мала, а псевдо мала Калина. Та от я думав, що Оксана до вас дійшла, до Андрійка. Вони ж разом відбули Майдан.
Я вам тут наговорив, я би вам ще щось сказав, але би сте з мене не дерли лаха.
Ну та кажіть вже, ну та що? А я?
Я ходив на воєнкомат.
Ну ви що туди поперли?
О! Таке саме. І таке мені там казали.
А я? Ну-ну.
Я прийшов і кажу, виложив їм всі документи, що я маю, що я знаю. І кажу, беріть мене, бо я не можу сидіти вдома, поки ворог наступає на мою рідну землю. А вони сміються, регочуться, такі два гладенькі, і кажуть, який діду з вас вояка. Я їх тут злостився і кажу, ти смаркачу, я на Майдані заправляв коктейлі, я пройшов весь Майдан, а ти мені, що я не вояка.
Що ви сказали?
Не той вік, не той вік. Ну, знаєте що, піду я, може, знайду нашу ластівку. Вона, напевно, пішла на могилу до Юрка, на похорон не вспіла. Так що вибачайте, будьте здорові.
День з Богом, пане Микола. Хай вам щастить, здоров'я вам.
А ти чого так на мене дивишся? Маємо одного єдиного і на смерть відпустити. Не пущу! Не пущу!
Ні, я не хочу закінчити, я хочу вам трошки сказати щось. Нехай не сваряться.
Мамо, тато, вчора на Фейсбуці вечором прочитав, що потрібна допомога дівчині одній. Вона так, з Дрогобича, вона підірвалася на міні і втратила обидві ноги.
Ця дівчина з Дрогобича?
Я тут гроші збирав, думав з друзями відпочити, поїхати в гори, а тут таке ех.
Добре, синку, добре. А ти знаєш, Оксана з фронту прийшла.
Оксана? З фронту.
Йой, ідемо щось робити, а то серце розривається. Думки всякі в голову лізуть.
Слава Ісусу Христу! Є хто вдома?
Навіки слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Як поживаєш? Скільки часу тебе не бачила? Ще як тоді в лютому поїхав з Майдану, коли Олег загинув, так більше й не приїжджав.
Та я думав, буду тут допомагати. Мама каже, ти на Майдані в селі воював, показав, що ти не боягуз, та отаке. А ти про себе розкажи, я чув, ти є санітаркою в Карпатській Січі. Розкажи, як там, що там.
А, та що розказувати? Всяке бувало, привикаєш. Хлопці в нас хороші, справжні націоналісти. І зі Сходу, і з Криму є. А наші, кажуть, по лісах ховаються, щоб до війська не йти. Косять від мобілізації. Мені нещодавно один наш побратим, Крук з Харкова, сам каже, ваші на Галичині цілими селами по лісах ховаються, аби повістки не отримати. Або за кордон втікають.
Сором який. А до тебе що, повістка ще не приходила? А може, до нас? В Карпатську Січ? Ми зараз під 93-ю бригадою. Командир у нас хороший. Олег Куцик. З Закарпаття. Цілий майдан пройшов, ти його маєш пам'ятати. Має псевдокум. В Холодному Яру недавно були разом. Легіоном Свободи пройшлись маршовим кроком по тих місцях, овіяних духом героїв. Такі враження, так класно було. Але що я весь час про себе? Розказуй, як ти тут.
Та от зібрав трохи грошей для тієї дівчини, ну, може, чула це з Дрогобича, яка втратила обидві ноги.
Угу.
Мама каже, в Польщі заробіток хороший є. Мабуть, поїду туди зі своїм стрийком.
Як? А хто воювати буде? Дід Микола? І то, кажуть, на військкомат зголошуватись ходив. А ти? Весь майдан в перших лавах простояв. Скільки коктейлів з твоїх рук полетіло? А я думала, де ти? Номер поміняв, зв'язку з тобою немає. А як ті хлопці, що загинули на Майдані? Хто продовжить розпочату справу? Але кому я говорю? Іди, м'язи розминай, будівельник. Шуфлюй, а ми тут будемо боротися.
Ой, синку, Андрійку, ти ще вдома, може, пообідаєш.
Оксана приходила.
І як вона?
Вона добре світиться вся. А я боягуз! Мама, я боягуз!
Сину мій, ти своє на Майдані віддав для України, тебе беркутня била. Я хочу, щоб ти був живий, ти чуєш, сину мій?
Мам, ну а хто воювати буде, коли всі в твою Польщу, в Москву поїдуть?
Я не пущу, ти чуєш?
Вони ж сюди будуть і різати, чуєш, і різати на всіх будуть!
Ви чого сваритесь?
Та от подивився на Оксану і захотіло йому на війну.
Добре, сину, добре.
А ви тут дуріте, повістки чекайте. Я не пущу, чуєш, не пущу.
Пам'ятаєш, сину, я тобі говорив, що снився мені мій дід Черемош. І сниться він мені зараз дуже часто. Казав тато, що як їх москальота постріляла, то кидала в одне місце в сколе в альтані. От зараз прийшла Свободівська газета, і там є стаття, де наші хлопці провели розкопки і знайшли дуже багато останків. І здається, що там останки нашого діда. Поїдемо, сину, туди. Давай поїдемо.
Ох, соромно мені, тато, ой, як соромно. Соромно було мені на похороні. Соромно за те, що я тут, а не там на сході. Соромно за те, що тішу себе всякими заробітками, машинами. Піду, тато, полежу, помолюсь, подумаю.
Іди відпочивай, сину.
І що робити? Ця волає, а хто боронити буде Україну? Треба прийняти якісь рішення. І вечір вже настав, і завтра ранок буде. Завтра вранці в останній бій, кулеметам нема набоїв, йде в атаку повстанський рій, і я прикрию тебе собою, моя мила, не плач, не плач. Наша карта не є ще бита, ще побачимо ми Космач, помандруємо ще по світу, моя мила, не плач, не плач. Наша карта не є ще бита, ще побачимо ми Космач, помандруємо ще по світу.
Здоров був, онуче. Хотів єсь до мене прийти. Видиш, я до тебе прийшов. Не дай ганьбити роду нашого! Послухай своє серце і благослови Андрія на святу справу боротьби з москалями. Нехай його ім'я буде вписане в книгу вічності. А до мене приходи. Всім нашим родом приходи. Я там з нашими мужніми хлопцями. Ми не впали на коліна. Ми за вас загинули. За Україну. І ви не зламаєтесь. І переможете. Я знаю. Бувай, онуче.
І знов снився мені мій дід Черемош. І знов мені говорить слова про наших предків з УПА, які воювали. Напевне, треба таки благословити Андрія. Нехай йде воює. Завтра зранку так і зроблю.
Так, виходимо з машини, строїтесь, строїтесь. Тут вам східний фронт, а не дома. Виходимо, допомагаємо один одному.
Алло? Алло, привіт, мамо. Тут дуже поганий зв'язок. Та добре в нас, все в нас добре. Та от приїхала техніку заправляти. Мамо, я щасливий, чуєш, щасливий? З Оксаною ми розвернулися. Вона в пісках. А ми сьогодні ввечері на зачистку в Мар'їнку. В Мар'їнку! Мам, та не боюся, чуєш, мама, не боюсь.
Сьогодні вночі приходив вві сні предок наш, прадід мій прадід Черемош. Я чітко бачив його обличчя. Він торкнувся мене, мамо. Торкнувся і сказав: я гордий за тебе. І ще передай батькові, але не забудь, що мій позивний Черемош. Чуєш, мамо, Черемош я!
Третя рота шикування!
Браво! Дякуємо вам, дякуємо. Дякуємо, просимо на сцену. Вийти, щоб вам люди поаплодували. Дякуємо вам. Браво!